Заключився цикл різдвяних свят, останнім з яких було хрещення Господа нашого Ісуса Христа в водах святої ріки Йордан від руки святого предтечі Христового Іоанна. Господь сам дав нам приклад, як нам стати Його послідовниками та увійти до Спасительного церковного лона, долучитися до повноцінного церковного життя. Господь прийняв Йорданове хрещення в покаяння, не тому, що мав якийсь гріх, а тому, що так належало за Його Божественним Словом виконати всяку правду. Христос, який був безгрішним заради гріхів роду людського, приймає хрещення в йорданських водах, щоб таким чином покласти початок хрещенню кожної людини в ім'я Пресвятої Тройці для відпущення гріхів і поєднання з Богом. Подібно до того, як віруючі хрещені батьки приносять немовля до храму для звершення таїнства хрещення, так колись і нас з вами, браття і сестри, було принесено в храм Божий, і після погруження в хрещальному купіль ми отримали щастя бути християнами. Апостол Павел каже, що всі ми, хто в Христа хрестився, у Христа і зодягнувся. Ми стали своїми Христу, всиновилися й Богу через нашого Спасителя. І якщо достойно проходитимемо свій життєвий шлях, то маємо надію на вічне життя та спілкування з Господом Ісусом. В таїнстві хрещення нам дано не лише високе звання християнина, але й своє властиве кожному з нас святе ім'я. Кожен із нас в святому хрещенні названий іменем, в честь того чи іншого праведника, святителя чи преподобного сповідника чи сповідниці Христових, чи когось іншого із святого чину. Коли нам дається ім'я в таїнстві хрещення, ми цим не лише вводимося до спільноти віруючих людей, не лише стаємо синами чи дочками земної церкви Христової, але через ім'я угодника Божого, яке ми отримуємо в хрещенні, відразу входимо до спільноти святих людей. Кожен праведник, в честь якого ми названі, стоїть біля престола Божого і являється членом тієї небесної світоносної церкви. Він молиться за нас і допомагає нам з нашими ходатаями. Даючи нам імена, Свята Церква вручає кожного з нас руководству і опіці того угодника Божого, іменем якого вона знаменує нас. Але чи знаємо ми і чи усвідомлюємо, наскільки дорогоцінним є для кожного з нас те ім'я, з яким ми вступили в життя і проходимо це життя?
Наше ім'я – це наша перша власність, яку ми отримаємо, народжуючись в світ, власність, яку ніхто не може від нас забрати, яка не може ні згоріти, ні потонути. Природа не розрізняє немовлят, які народилися. Всі вони безпомічні, всі вони слабкі. Якщо їх залишити без турботи, догляду та їжі, вони загинуть. Але даючи ім'я, Свята Церква якби ставить на кожному з нас священний знак і іменем розрізняє одного від іншого. З цим святим знаменням нашої приналежності до Церкви Христової проходить все наше земне життя. Під своїм іменем ми живемо, з ним ми і підемо із цього земного світу. І Свята Церква поминатиме нас із тим святим іменем, яке вона нам дала в хвилини святого Хрещення, яким ми предстанемо і перед лицем нашого Небесного Судді.